Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Дітки, до нас у гості завітала сорока Білобока з осіннього лісу та привела із собою друзів: зайчика, вовчика, білочку, їжачка та ведмедика. Давайте їх порахуємо, скільки їх прийшло. Так, 5. А хто стоїть першим? Зайчик. А хто стоїть другим? Вовчик. А хто стоїть перед їжачком? Білочка. А після їжачка? Так, ведмедик. Тваринки побачили нас і розгубились, адже вони ніколи не бачили таку кількість дітей. Нас багато, а тваринок мало, тож вирішили покликати своїх друзів та погратися з нами. До білочки завітали дві сестрички. Скільки стало білочок? 3. А скільки білочок було спочатку? Одна. Скільки до неї прийшло? 2. Скільки стало? 3. Отже, число 3 складається з двох чисел 1 та 2. А ось тут два зайчика. До них приєднався ще один. Скільки стало зайченят? Теж 3, бо 2 додати 1 рівняється 3. Отже, 3 – це 2 і 1 або 1 і 2. А тут і вовчик з ведмедиком хочуть з вами погратися. Та де ж їх друзі? Звірята кажуть, що решті ніколи. Потрібно готуватися до холодів, облаштовувати своє житло. Ось і вовчик з ведмедиком просять допомогти їм побудувати чарівний будинок з геометричних фігур. Давайте подивимось, які фігури вони принесли з собою. Що це за фігури? Квадрат, прямокутник, круг, трикутник. Молодці! А спробуйте з них побудувати будиночок. А можете повторити за мною. Ось який будиночок вийшов у нас. Ви дуже допомогли звірятам. А що це за суперечка тут на галявині? Та це ж їжачки з білочками не знають, кого із них більше.
Давайте з вами порахуємо їх. Скільки їжачків? 5. А білочок? Порахували? 4. Кого насправді більше? Звісно, їжачків. Це можна позначити спеціальним математичним знаком більше. Ми поставимо цей знак між звірятами, так, щоб відкритий дзьобик дивився на їжачків. Це означає, що їх більше. Ой, дивіться, на галас прибігли зайчата. Ну, ми порівняємо їхню кількість із білочками. Кого більше чи менше? Тут ми поставимо знак менше, бо зайчат скільки? 3, а білочок 4. А зараз порівняйте інших звірят. Вовчик 1 і білочка 1. Який знак ми поставимо? Молодці, ми поставимо знак дорівнює, бо їх однакова кількість. Два їжачка і три білочки. Який знак поставимо? Знак менше, бо 2 менше за 3. 5 ведмедиків та 4 зайця. Тут знак більше, бо 5 більше за 4. 5 зайчиків і 5 білочок. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює, бо їх однаково. Малята, весело, цікаво та пізнавально провели ми час з лісовими друзями та сорокою. Але прийшов час прощатися, бо їм потрібно повертатися до лісу. Тож бувайте, малята, до нових зустрічей!